Ось, а сьогодні багато машин. Я тут пару разів їхала, жодної, отак їду, отак жодної машини. Сьогодні багато. І небо таке ось, бачите, марсовими облаками. Ой, хмарами. Тучами, хмарами. Ну, він тут даунтаун там, да. Він звідси теж так. Окей, я не бачила раніше. Ну ладно. А там попереду гори скоро будуть. Ну, то що така от у мене життя. Одна дорога, даунтаун, в якій я не їжджу. Ну, тут в мене є тільки отакі розвлікаловки. Дорога на роботу, дорога додому. Ну, майже і усе. О. Що це за... Це ж має, ну, схоже на дим на якийсь. Хто його знає, що це, звідки воно прилетіло. Може, і правду з Марсу. Ні, то просто сонце так підсвічує, але ж раніше такого ж не було. Так, сьогодні гір не побачимо, бо там тучі на горах. Над горами тучі. Так що ми їх не побачимо. А там зліва з нами луна їде. Пів луни.